Виконала студентка Гузій Валерія групи ДЗ-13. Це картина венеційського живописця Вітторе Карпаччо "Молодий лицар на фоні пейзажу". Вона датована 1510 роком. Зберігається у музеї Тіссен-Борнеміса в Мадриді. Художник практично не звертався до портрету як окремим жанром. З приводу особи самої моделі існує безліч припущень. Девіз «Краща смерть, аніж безчестя» над геральдичним зображенням горностая може вказувати на те, що цей лицар належав до ордену горностая. Пейзаж, на фоні якого постає цей юнак в латах, який готовий оголити меч, викликає таке ж почуття тривоги, як і сам лицар, оскільки тут з великою ретельністю виписані рослини і тварини, що є алегоріями добра і зла. Герой представлений в оточенні природи на тлі замку. Зі знанням справжнього натураліста виписує Карпаччо кожен листок, кожну рослину. Здається, що вони належать пензлю нідерландського живописця, настільки трепетно і з такою ж точністю відтворена кожна деталь зображення. І все ж, для Карпаччо світ природи не відкривав особливих глибин. Природу він наділяв в першу чергу символічним і навіть геральдичним глуздом. Набагато більше його приваблювало міське життя і місце людини в ній. За сучасними поняттями художник був урбаністом. На виставці творів Карпаччо у Венеції в 1963 році Вайс встановив, що на картині зображений Франческо Марія делла Ровере, який в 1508 році успадкував герцогство Урбіно. Він був кондотьєром і з 1523 року головнокомандуючим венеціанських військових сил і володів палацом у Венеції, який був подарований йому сенатом. Ця картина була одним з перших в європейській живопису портретів до зростання і вважається справжнім шедевром майстра. Картина перебувала у колекції американця Отто Кана і була придбана у 1935 році бароном Гайнріхом Тіссен-Борнеміса.